Доброго дня всім, гарного перегляду. Сьогодні хочу мову підняти про декоративну капусту. Ось як зараз на десяте жовтня вона виглядає. Дуже декоративно, через те, що зараз вже ночі холодні, вона ще більше набирає яскравого кольору. І от, чи потрібно її захищати від шкідників? Звичайно, що потрібно, тому що вона відноситься так само і як звичайна білокачанна капуста до тієї категорії, яку полюбляють гусені. Тому сьогодні звернула увагу, що на цій капусті я її обробляла літом, а зараз звернула увагу, що знову сидять гусені, тому варто зробити як профілактичну, так і захисну обробку. Ось. Тому як декоративно вона дуже виглядає. Дуже. Є різні сорти, наприклад, ось тут висока, ось така вона виросла височенька. Має ось тут теж три розетки, такі яскраві. От. Білокрилка її теж полюбляє. І хоч зараз вже прохолодно, але все одно білокрилка літає і шкодить капусті декоративній. От, наприклад, зараз побачила сьогодні зранку ось такі початкові пошкодження. Дивлюсь і бачу, що ого, тут скільки сиділо, штуки три або чотири цих гусеній. І я швиденько зараз зроблю захист. Ось так. І тут теж ось я бачу, що пошкодження вигризено. Ось. Тому потрібно захистити. Чим я буду захищати? Хоча це декоративна рослина, але так як я заодно оброблю і зимову капусту білокачанну, я буду робити це актофітом, біопрепаратом. Там термін очікування два дні.
Воно мені і захистить двадцять днів там термін дії захисту, і термін очікування невеликий. Тому і захистить, і я зможу використовувати через два дні вже знову свою капусту, брати для споживання. Ось так. І дивіться, як гарно вона виглядає, декоративна ця капуста осінню. Літом вона ну не дуже, вона просто як звичайний саджанець капусти, немає кольору, а колір набирається от ближче вже до холодів. Класно дуже. Є біла. Ну, взагалі багато різновидів є. Я раніше не звертала увагу, а останнім часом дуже вона мені зайшла. І я її вирішила, що буду садити. Насіння і розсаду так само все робиться, як і на велику білокачанну ранню або пізню капусту. Дуже добре. І захист, і підгодовування, підживлення, так само все відбувається, як і зі звичайною капустою. Дивіться, ну просто, просто осінь, просто е, зачаровує такі. Ну ось, готую суміш для захисту капусти декоративної і, е, звичайно, білокочанної пізньої. Беру на п'ять літрів ложку нітроамофоски, заодно я її і підживлю, і зроблю захист. І ось підготувала Актофіт Форте в мене цього разу. Так, і от оприскування проводимо в суху, в маловітряну погоду. Бажано, щоб протягом п'яти годин не було опадів після обробки. І оприскування важливо зробити в ранковий або вечірній час, щоб не було роси, не впала. От, і в суху погоду з усіх отак сторін, ну, як завжди, як любу капусту.
От чим добре Актофіт, що в ньому вже є е, ось такі прилипач, <clears throat> ось потемнівші такі е, сліди. Це говорить про те, що воно добре взялося до рослинки, тому що консистенція така масляниста, жирна. Ну, а всім бажаю гарних квітучих клумб і до зустрічі на каналі.